Шановні члени комісії, вітаю. Сьогодні маємо 2 грудня 2024 року, 11:30, зал засідань Авангардівської селищної ради. Метою нашого сьогодні зібрання, тобто це проведення комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, благоустрою, планування території, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту Авангардівської селищної ради. Тобто це, відповідно до відомості реєстрації членів постійної комісії, сьогодні присутні 5 членів комісії, тобто це, а саме Балановський Володимир, Марінов Олександр, Попович Сергій, Берник Ігор та Сирітка Артем Олександрович. Тобто це, враховуючи, тобто це, відповідно до відомості реєстрації членів комісії, тобто це кількість зареєстрованих членів комісії, комісія є уповноваженою, тобто це до розгляду питань нашого зібрання. Да? Тобто це, шановні члени комісії, вам всім роздано було попередній порядок денного, тобто це, та порядок денного, тобто це, ви всі з ним ознайомлені. Дозвольте, будь ласка, то есть це на правах голови комісії, то есть це, якщо у вас нема заперечень, то есть це, додати туди ще два питання, то есть це, які виникли, в яких є необхідність до негайного їх вирішення. Тобто, а саме, це про відповідно до клопотання, то есть це нашого директора ЖКП Драгнава, то есть Пірожка Юрія, це про поповнення статуту та внесення змін до статуту, то есть це ЖКП Драгнава. І ще одне питання про затвердження попереднього висновку та надання згоди на придбання у комунальну власність Авангардівської селищної ради житлового будинку та земельної ділянки за адресою СМТ Авангард, вулиця Абрикосова та вулиця Абрикосова. Тобто це, попередньо, то есть це ми в ході засідання комісії ми, то есть це, ці питання озвучимо, то есть, та розглянемо їх. Якщо нема заперечень, то есть, це, тоді прошу голосувати за це та прийняття проекту денного за основу і в цілому. Нема заперечень?
Нема.
Хтось хоче додати якісь це, та немає ні у кого, то це та нових ідей. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Шановні члени комісії, переходимо до розгляду питань, які поступили на нашу комісію та на нашу комісію. Так. Значить, перше питання про затвердження акту прийому передачі та прийняття на баланс Центру надання соціальних послуг благодійної допомоги від благодійного фонду «Право на захист» та «Право на захист». Так, попередньо, тобто ви мали можливість ознайомитися з
Да, ознайомлені.
Да, проектом етік, то есть это, якщо немає нікого, нам продовжують нам допомагати, то есть это благодійні фонди, то есть это надають по можливості то, що нам треба, то есть это для нашого існування і для покращення, то есть роботи наших соціальних служб і тому подібне. То есть тому не бачу більше причин, то есть затримуються на цьому питанні, то есть это погоджуємо акт і поїхали далі. Є у когось якісь предложення? Немає. Да? Тоді ставлю перше питання, це на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Так, другим питанням нашого порядку денного це затвердження акту прийому передачі виконаного поточного ремонту соціального житла <clears throat> на замовлення відділом соціального захисту населення Авангардівської селищної ради. Та відповідно до клопотання у нас Оксани Андріївни Свищ, то есть це було проведено певні, то есть це роботи, то есть саме поточний ремонт туалетної кімнати в соціальному житлі громади за адресою вулиця Центральна, 16, квартира 8, то есть це, і просять затвердити акти прийому передачі, то есть цих робіт та цих робіт. То есть це, попередньо ви були ознайомлені з цими моментами, та, то есть ви знаєте, що там, про що, то есть це, тому теж не бачу десь причин для затримання на цьому питанні, то есть це, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Третім питанням порядку денного є затвердження переліку договорів закупівель товарів, робіт і послуг, що необхідно здійснити для забезпечення потреб територіальної оборони ЗСУ та інших структурних підрозділів оборони. Продовжуємо, то есть це, допомагати нашим Збройним силам та продовжуємо це. Та відповідно були проведені, то есть це щодо це, та потреб наших Збройних сил закупівлі та закупівлі, то есть це, були укладені певні договори, тому, то есть це, ставлю на голосування питання, що про затвердження цих переліку договорів, то есть це, там є цілий перечень, ви мали з ними той змогу, то есть це, ознайомитися, порядка 11 договорів, то есть це, всі їх не буду озвучувати, то есть це, вони їх всі у нас у публічному просторі, у кого інтересно, то есть той може заглянути, то есть це не тільки ми, це, та члени, жителі нашої громади, то есть, тому якщо нема заперечень, ставлю питання щодо затвердження переліку договорів закупівлі товарів, на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Четверте питання. Про передачу з балансу відділу освіти, культури, молоді та спорту Авангардівської селищної ради на баланс закладу загальної середньої освіти Авангардівський ліцей майна та закріплення його на праві партійного управління. Тобто це на одних із минулих засідань нашої комісії та сесії, тобто ми, пам'ятаєте, приймали таке рішення про поділ, тобто це, цього майна. Да? Тобто так історично склалося, що колись це було, тобто це одним Закладом, тобто це в зв'язку з необхідністю, тобто було проведено, тобто це поділ і земельної ділянки, тобто і майна, тому тобто це, відповідно до автономії і інших моментів, тобто це відділ освіти, культури, молоді та спорту, тобто це передає на баланс закладу загальної середньої освіти Авангардівський ліцей Авангардівської селищної ради майно та закріплює його на праві оперативного управління. Тобто це, відповідно додаються додатки і так далі, тому подібне. Да, мова йде про навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа першого ступеня, тобто який знаходиться за адресою вулиця Добрянського, 26Б, загальною площею 1446 квадратних метрів, тобто це 446 квадратних метрів. Тобто це процедурне питання, тобто це, самі розумієте, тобто, якщо немає ні у кого, не виникає ніяких питань, пропозицій, тоді ставлю це питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Так. Про розгляд колективного звернення жителів вулиці Вишнева, <clears throat> села Нова Долина. Значить, до нас звертаються жителі Нової Долини, а саме вулиці Вишнева, з таким проханням про ремонт дороги, яка веде до їхніх будинків, да, тобто вулиці Вишневої. Тобто вони просять улаштування цієї вулиці твердим покриттям і відповідно, тобто просимо вас терміново провести аварійний ремонт дорожнього покриття по вулиці Вишнева та включити нашу вулицю в найближчі плани благоустрою села Нова Долина та Нова Долина. Тобто це, ну, тут рішення ми поки ніякі приймати не будемо, тобто це ми у протоколі зазначимо розглядання цього, з вашого дозволу, цього питання. Тобто це, да, дійсно, тобто це, ми, знаєте, ми не зупиняємося, тобто ми плануємо, тобто, роботи, тобто це, на наступний рік, зважаючи на наші можливості, які нам дасть наш бюджет, тобто це будуть заплановані певні роботи, тобто по капітальному ремонту, там, поточному ремонту, тобто це, і це із цих, і одна із цих вулиць, тобто вона буде теж розглянута, тобто на засіданні подальших наших комісій, тобто це, якщо буде можливості і необхідності, тобто це, то значить ми тоді приймемо відповідне рішення щодо проведення поточного чи капітального ремонту по цій вулиці. Тобто це зараз, забігаючи наперед, скажу, що вже, тобто, в принципі, до того, як прийшло це, ми там проводимо певні зараз роботи в Новій Долині, тобто це, у нас були там можливості, тобто це, Просипати цю дорогу, трошки її підремонтувати, то виходить, що по суті справи, то зараз проведений там такий легкий поточний ремонт, да, то есть це легкий поточний ремонт, як даже, скажімо прямою мовою, як соціальна нагрузка, то есть це, дякуючи нашим підрядникам, вони погодилися, то есть завезли туди декілька машин, то есть розрівняли ті такі самі проблематичні, то есть це участки цієї дороги, то есть це, і по суті справи там вже, то есть, якісь певні роботи проведені. Щодо твердого покриття, то есть це питання має право, то есть це ми, я думаю, що ми до нього повернемося, то есть це в наступному бюджетному році, враховуючи наші можливості нашого бюджету.
Як депутат цього округу, Вишнево давно в поганому стані, але там проживає 4 будинки за цією вулицею. Да, вона має таку, не вона 5 має поворотів, хоча там вона по їде кілометрів 2, там навіть до 2 кілометрів. Там вона не обжита, там поганий стан. Я би рекомендував тому, що ми будемо, щоб людям мати можливість їхати, як ми зробили по Тінистій. Ми всипали туди гравія, получається, її розрівняли, зробили там більш-менш покриття, получається, і воно на цьому його вистачає. Зробимо ми там тверде покриття, будуть будуватися будинки, знов вони його розламають, получається, і тому прохання, щоб привести її до відповідності, щоб люди там могли їхати, могли там йти, це без питань, виходить. Ну, з твердим, я думаю.
Абсолютно вірно, то есть, я ж кажу, доцільність треба тут враховувати, тому що у нас є деякі ще вулиці, які потребують теж, то есть, капітального поточного ремонту, де вони більш заселені, да, там вона є проблема та вулиці, але враховуючи те, що там ще буде проводитися будівництво, то есть ми розуміємо, що це таке, це підключення до води, риття і так далі, тому подібне, то есть, це, і це, та я ж кажу, до цього питання ми ще вернемося, то есть, це, ми в протокол засідання нашої комісії це питання включаємо, тобто це беремо до уваги цю вулицю і далі, тобто, це будуть відповідні дії щодо неї. Да? Тобто це треба буде проведена комісія виїзна, тобто це, і переглянемо це питання. І по цьому питанню є якісь заперечення, на голосування його не ставлю, тобто це приймається таке рамкове рішення, тобто поки для того, щоб ми могли би надати відповідь нашим жителям, да, відносно цього. Так, дякую. Пішли далі. Так, шосте питання про затвердження попереднього висновку та надання згоди на придбання у комунальну власність Авангардівської селищної ради житлової нерухомості за адресою селище Авангард, вулиця Тиха, 3, квартира 30. Ми попередньо з вами вже, то есть, це, мали зустріч. Я зразу забіжу наперед, скажу, що це питання 6, 7, 8 та 9, тобто вони будуть у нас це, то однотипні, да, тобто тільки там все касається придбання Це, та житла службового. Ми обсуждали кожен із цих пунктів, то есть это, тому то есть это, попередньо ми прийшли до якогось висновку, враховуючи пакет документів, який був наданий заявниками, які погоджуються, то есть, на продажу тих чи інших, то есть, это, квартир. Да, то есть, это, тому по питанню шостому, то есть, это, а саме, то есть, это, про придбання квартири за адресою вулиця Тиха, 3, квартира 30. Прошу вас, якщо у вас немає заперечень, то ставлю на голосування питання про затвердження попереднього висновку нашої комісії, да, та в подальшому, то есть, это, воно піде, то есть, на сесію, да, то есть, это, ні, ну мені рішення не треба, то есть, это піде на сесію, то есть, это, для того, щоб ми могли б затвердити попереднє рішення, то есть, наших комісій. Є в когось якісь питання, пропозиції? То есть, это, ми озвучували їх усіх у попередньому нашому засіданні, я думаю, ви всі ознайомлені, да, то есть ми, напоминаю, то есть маємо, то есть весь необхідний пакет документів, а саме оцінку, рецензію, то есть на оцінку, відповідні довідки щодо заборгованості і так далі і тому подібне. То есть это, ми це всі моменти, то есть, розглянули і ну, не бачу, то есть, заперечень комісії щодо придбання цих квартир. То есть, это, тому, якщо у вас немає більш ніяких, то есть, пропозицій, ставлю питання щодо затвердження попереднього висновку та надання згоди на придбання у комунальну власність житлової нерухомості за адресою вулиця СМТ Авангард, вулиця Тиха, 3, квартира 30. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. По сьомому питанню, то есть це так же само, хто за те, щоб затвердити попередній висновок та надати згоду на придбання у комунальну власність Авангардівської селищної ради житлової нерухомості за адресою селище Авангард, вулиця Василя Спрейса, 11, квартира 65. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. По восьмому питанню щодо затвердження попереднього висновку та надання згоди на придбання у комунальну власність Авангардівської селищної ради житлової нерухомості за адресою село Нова Долина, вулиця Геннадія Кудряшова, 2/8, квартира 61/1. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. І хто про затвердження попереднього висновку та надання згоди на придбання в комунальну власність Авангардівської селищної ради житлової нерухомості за адресою село Нова Долина, вулиця Геннадія Кудряшова, 2/8Г, квартира 25. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Десятим питанням нашого порядку денного це є клопотання нашого директора Директора нашого комунального. Так, а ну, Артем Олександрович, де страниця?
Що?
Мені треба це, по цьому, да, ні, це по цьому, мені треба по Драгнаві, щось я не бачу, де воно.
Клопотання, проект рішення.
Так, одну секундочку, ага, ось воно у мене під руками, то есть це під руками, да? <clears throat> Так, значить, що стоїть у нас за питання? Значить, просять поповнити статутний капітал житлово-комунального підприємства «Драгнава» на суму 3,5 мільйони гривень на придбання основних засобів, а саме міні-навантажувач з бортовим поворотом, спеціалізована техніка. Відповідно, визначити статутний капітал житлово-комунального підприємства у розмірі 25 мільйонів 759 гривень 181. Так, і внести зміни до статутного капіталу, тобто це, відповідно, викласти статут в наступній редакції і, відповідно, тобто це, затвердити його, да, та затвердити його. Процедурне питання визване, тобто це, тим, що <clears throat> наш Драгнава буде там, це, верніше, вже, то есть это, отримує, то есть это, якщо ви в курсі справи, то есть вони пішли шляхом, то есть один із наших експериментів, то есть это надання кредиту, то есть это, оцеї техніки, да, то есть это, яка буде служити, сподіваюся, то есть это, для покращення умов наших жителів, да, та покращення наших умов жителів. Є у когось тут заперечення? Думаю, процедурне питання до, то есть это, розгляду не потребує. Прошу та ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. 11-м питанням нашого порядку денного це є затвердження попереднього висновку та надання згоди на придбання у комунальну власність Авангардівської селищної ради житлового будинку та земельної ділянки по вулиці Абрикосова, 13А та 13А. Так. Це питання у нас виникло відповідно до клопотання нашої Наталії Тариці. Тобто цей житловий будинок планується придбати для житла. Є у нас багатодітна сім'я, яка є з числа ВПО, да, тобто вони у нас не погасла камера?
Яка світло? Ні, нормально, без
Я бачу, вона щось це потухла, да, тобто
Ну, мигає.
вона, ну, зараз тимчасово проживає, тобто, на території нашої громади, тобто, відповідно, є, на це виділяються кошти державою, тому, тобто, прийнято рішення, тобто, про купівлю для цієї сім'ї, тобто, житлового будинку. Житловий будинок складає загальною площею більше 500 квадратних метрів та більше 500 квадратних метрів. Зараз я вам скажу точно зараз, да.
Ні, більше.
Де там? Вот він, да. Зараз я вам озвучу чіткі ці. Так. Значить, складає загальну площу 506,5 квадратних метра. Попередня ціна, то есть это для самої сделки, то складає 4 мільйони 423 тисячі 120 гривень. То есть это, да, то есть це оціночна ціна, яка вартість згідно звіту про незалежну оцінку. Так,
10 мільйонів.
да, 10 мільйонів 130 тисяч. Це по оціночній вартості, тобто це відповідно до самого звіту. Да? Тобто це, а попередня домовленість відносно, то есть, це ціни, то це 4 мільйони це, з копійками, розумієте, да? Тобто це, і плюс, то есть, це ще земельна ділянка, яка теж має свою вартість, тобто це все відповідно до оціночної оцінки, це 485 тисяч 700 <coughs> гривень, я вибачаюся.
Угу.
Відповідно, то есть это, у нас стоїть питання, то есть это за клопотанням пані Тариці, то есть это погодити їм попередній висновок. Та попередній висновок, то есть это щодо придбання цього житла у комунальну власність, тобто це комунальну власність для майбутнього, тобто використання багатодітною сім'єю, та багатодітною сім'єю. Тобто це, хочу чути вашу думку, пропозиції, як ви дивитеся на це.
Позитивно. Кошти йдуть це субвенції, це держава дає майже всю суму, так?
Затверджуємо.
Всю чи я не здається, всю не дають з субвенція на державна обласна, обласна через погодження нашої комісії вона її нам виділяє. До кінця року ці кошти є, і відповідно ті сім'ї зараз вони живуть в Новій Долині, і буде куплено воно в громаду, власником буде громада сама і буде давати їм в користування. Якщо у них випадає необхідність у цьому будинку, як для розміщення цих дітей, то відповідно вони з цього будинку з'їжджають. Тобто в нього вже є певна умова, він постійно буде брати тих дітей, їх виховувати. Тобто це, в принципі, така певна умова зі сторони як держави, так і громади. І, відповідно, і кошти дає держава, їх потрібно освоїти, враховуючи тому, що ми допоможемо і людям, і будемо мати в громаді сам будинок.
Да. Ну, якщо, то есть, это, у вас не виникає ніяких питань, это, то по суті справи, то есть, это, ми уповноважуємо, то есть, пані Тарицю, то есть, это, як уповноважену особу, то есть, это, для купівлі Цього житлового будинку, да, то есть это всі чули, то есть это його вартість в сумі 4 мільйони, договірна вже, то есть это самим не, це, власником, да, 4 мільйони 881 тисяча 820 гривень, загальну площу 506 квадратних метрів, то есть это, да, і в тому числі земельна ділянка, яка займає площу 4,38 соток, да, то есть это, то есть получается, ну, почти 4,5 сотки землі, да, то есть это 4,5 сотки землі, да, то есть это, відповідно, то есть это, після купівлі, то есть это, цей будинок буде стояти у нас на балансі, то есть это за нашим відділом, то есть это, і відповідно, то есть это, будемо мати, як Артем Олександрович каже, будемо мати житлову нерухомість, ну і можливості, то есть это, для виховання цих діток, тому що вони і так мають сьогодні, то есть, певні, скажімо так, даже не знаю, як то слово назвати, то есть это, що створили наші сусіди добросовісні, да, то есть это, проходить час, то есть это, вони ростуть і не бачу, то есть это, ні дитинства, ні розвитку, нічого.
438
Да? Тому, то есть, хоча б такою отриманням житла від нашої громади, то есть это, і від держави, то есть это, дамо їм, то есть, підпорну стіночку, да, то есть это, для подальшого їхнього розвитку. Якщо немає ні у кого заперечень, предложень, то есть это, і пропозицій, то есть это, тоді ставлю це питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. То есть это, шановні члени комісії, дякую за роботу. Сьогодні питання всі, які були представлені на наш порядок, це на нашу комісію, вичерпані. Всім дякую, гарного дня, миру, добра і це. Та нехай на всіх Бог береже.